Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх. І Він є доказом цього послання у відповідний час, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Сьогодні запитання з Фейсбуку і, власне, вже коли ми користуємось, не знаємо, хто задає, але дуже гарно пишуть і досить такі запитання, чи справді вірить у Бога та людина, яка з ним у багатьох питаннях не погоджується? Наприклад, що кара йде на сьоме коліно, що вмирають невинні люди і діти і тому подібне. Тобто, чи справді вірить у Бога та людина, яка з ним у багатьох питаннях не погоджується? Бачите, ми говорили про те, що Бог є абсолют і добро. І якщо я як людина вдивляюся на певні речі тут на землі, і я не погоджуюся, до прикладу, за гріхи батьків відповідять діти до третього і четвертого роду. А я скажу, а чому мають діти відповідати за гріхи батьків? То мені треба читати Святе Письмо і розуміти, чому. У цьому вислові зовсім про інше Господь говорить. І ми зараз повернемось. Але та людина, як ви задаєте, чи справді вірить у Бога, якщо вона з ним не погоджується, повірте, Бог настільки є добрий, що коли людина бунтується і вона не згідна з якоюсь проблемою, мається на увазі навіть цим, ну чому мої діти мають відповідати за мене?
Бог не карає ту людину. Це би ваш керівник покарав людину. Коли ми не згоджуємося з моїм керівником, з шефом або з іншою, то починає, якщо він мудрий, він буде задавати питання, а чому зі мною не погоджується? Може, я щось не так зробив? Але зазвичай на землі що? А я тобі докажу, що так, а якщо ні, я начальник, а начальник завжди правий. А коли начальник не правий, читай перший пункт, начальник завжди правий. Це людське. І в цьому запитанні є дійсно підкреслення більш людського матеріальної логіки, а не духовної. Повірте, якщо ви вірите в Бога, якщо у вас і підуть сумніви, або щось скажете, це не значить, що Бог вас не любить, або ви не вірите в нього. Берімо книгу Псалми Давида. Що він говорить? Доки, Господи, де ти встань? Подивись, як нас нищать. Подивись на нас, Господи. Чи ти про нас забув? Та який ти справедливий, коли ми так нищимо? Нас утискають справа, зліва, Господи. Встань! Але потім читаємо далі. В гніві, Господи, в ярості я це говорив, в слабості людській. Бог нашу слабість дуже добре розуміє. І тому Він не скаже: дитино, ти проти мене бунтувала там і там, в думках чи в таких запитаннях, я з тобою не говорю, я з тобою не дружу. Бог так не скаже. Це тільки скаже немудрий начальник, кар'єрист якийсь, той, хто багатіє на людських життях або примушуючи людей ставати бідними, наприклад, і це є правда, або все роблячи, щоб люди бідніли, а він на цьому багатів, або роблячи з людей сіру масу, тобто, щоб люди, до прикладу, навіть сьогоднішня ситуація, коли ти не мусиш вчитись в університеті, тобі досить записати, що ти поступив, сплатити старості групи чи комусь, і через 5 років прийти і дістати диплом. Або кожний, коли є там якісь екзамени, чи ще принести корочку, де є твоя залікова книжка, подати, і тобі гарненько там буде певні якісь гроші, все буде на трійку стільки, на четвірку стільки, на п'ятку стільки, і все буде добре, ми тобі поможемо. Це тільки нерозумна людина так буде робити. Тому що я вчусь для себе, а не для мами, тата. Я вчусь для свого пізнання.
Я пізнаю, щоб жити. А коли є такі речі, то вибачте. Ми скажемо, а зараз можна хоч що купити, а людина не вчилась, а дожилася там до якогось, я не знаю, голови адміністрації чи президента, а не має освіту, тільки правильно. Тому що коли ми сірою масою стаємо, коли ми логічно думати не можемо, та навіть якщо б і осел став президентом, і щоб всі осли були в парламенті, ми будемо казати, дивіться, як вони гарно говорять, такі, як ми. Тому що це сіра маса. І мені прикро це говорити як священнику, але це є зараз реалія. Але коли ми говоримо про це, про ці приклади, ми вертаємось. Мусимо бачити, чому за гріхи батьків відповідять діти до третього, четвертого роду. Тому що тут іде сугубо фізіологія, тут є сугубо те, що нищить тіло. Каже, всякий гріх, що людина робить, там вкраде, так? Чужого майна пожадає, не слухає маму, тата, або тому подібне, робиться поза тілом. А гріх нечистоти є в тілі і руйнує тіло. Отже, якщо ти хворієш венеричними хворобами, ти передаєш цю хворобу твоїм дітям. Якщо ти зловживаєш алкоголем, обкурюєшся і даєш зачаття дитині, ти даєш хворобу також дитині. Бачите? І що цікаво, що ця хвороба може прогресувати. Народилась дитина, може і здорова, а в дитини народилась потім дитина. Ти став дідом, а вона вже буде хвора. Ось чому Господь, Він не каже, я тебе буду наказувати. Він говорить, будь обережний, бо за гріхи батьків відповідять діти. Це одна сторона медалі. Інша сторона медалі. Моя байдужість. Я будую будинок, не роблячи фундамент. Я з глини будую. Я туди привожу жінку, дітей. Ми є нормальні, ми живемо собі, але прийшла велика буря, дощ, підмив глину, будинок завалився. Померла. Помер і я, померла і жінка, і діти. Питання, чому? За чий гріх? Бо Бог так дозволив. Тому що я побудував на глині, не думаючи про наслідки. А такого багато. Це не філософія, це є правда.
І ми цю реалію можемо бачити. Коли я одружуюся, тому що всі так роблять, бо треба одружувати. Коли я одружуюсь по любви, тому що я полюбив. І я хочу, щоб ця жінка стала матір'ю моїх дітей і моєю дружиною. Я зовсім інакше до подружжя відношусь. Коли я роблю тільки через пристрасть, або так треба, щоб самому не старітись, або тому подібне, ні я щастя не маю, ні та жінка, яку я беру заміж, так, одружуюсь на ній, і діти не мають. Але ми скажемо, Бог винуватий, чому дозволяє? Бачите? В інший спосіб, чи я вірю, ви справді вірите, але коли говорите до сьомого коліна, то подумаймо, чому? Бог не карає. От я тепер тебе покараю до сьомого коліна, тому що ти мені не полюбився в поведінці. Ні. Він говорить, ви візьміть книгу «Приповідки» і подивіться, коли каже, батьки, будьте уважні, коли говорите слова прокляття. Не проклинайте дітей. Дуже вас прошу, бо ваші слова здатні зрушити, зруйнувати майбуття дітей. Коли ми читаємо, сине, слухай маму, поважай тата. Благословіння тата дає сину добробут. Благословіння мами дає йому добру родину і майбуття, любов. Прокльон тата, батька, забирає благословіння його. Прокльон же матері руйнує в самому корені добробут, любов і тому подібне дитини. Це страшні слова. Але чому? Коли я спілкуюсь з батьками, коли я часто говорю, до мене приходять от сім'ї, родини, і ми так говоримо, і мама от в такому гніві може казати до своїх дітей, та вони мене не слухають, та аби їх Бог побив. Зверніть увагу, щоб їх Бог побив. Це закарпатський вислів, але побив чи покарав, яка різниця? А потім каже, я не хотіла так казати, нехай мені Бог відпустить. Але ви вже сказали.
А є багато інших прокльонів. І знову ж таки, Бог винуватий? Ні. Ви, коли не погоджуєтеся з цим, ви проаналізуйте чому. Ніде в Святому Письмі ви не побачите: і створив Господь Бог людину, і сказав Господь Бог: чоловіче, твої діти будуть відповідати за тебе, бо я так хочу. Він сказав: будь обережний, що робиш. Бо за твої вчинки може відповісти дитина аж до 3-4 роду. Оце є біблійний вислів. Будь обережний, користуйся розумом, слухай серце. Старайся, щоб це було в гармонії. Ні, коли ти хочеш напитись, напийся. Ти вільний. Ти зробиш з себе там свиню чи козла. Ти вільний, роби це, якщо тобі це подобається. Тільки не кажи, що хтось винуватий в цьому. І не перекладай провину на когось. Але знай, що за це відповідять діти. Тому що ти даш життя. Ти, алкоголик, даш життя. Які вони будуть? Я тебе прошу. Бог вживає це, я тебе прошу. А ми кажемо, та хто ти такий? Я знаю, як тут жити. Я вірю, що ти десь там є, але ти там, а я тут. А це вже є лицемірство, гординя і сірість, необізнаність. Тому відповідь проста. Чи справді вірує в Бога та людина, яка з ним у багатьох питаннях не погоджується? Вірить. Повірте. Бо я можу не погоджуватись, тільки щоб це не було до правд віри. Є один Бог, який все створив. Бог є абсолютне добро. Він за добро нагороджує, за зло карає. І є правди віри. Якщо ми це дотримуємо, вибачте, є 10 заповідей. Але коли виникають якісь питання, я не погоджуюсь, це нормально. Але я мушу удосконалюватись, провіряти. І коли я бачу, що я тут помилявся, а я побачу, бо Бог не помиляється. Коли був Освенцим, і коли зайшла людина і каже, я коли це бачив, перше питання в мене було, а де був Бог? Тоді встав старенький дідик, якого там діти згоріли, і каже, синку, не задавай собі таке питання. Де були ми, Коли торгували майбутнім дітей наших, коли бачили тільки гроші і забували за все, коли розпалювали війни і забували за Бога, коли замість того, щоб подякувати Йому навіть у суботній день за Старим Завітом, у недільний за Новим, ми спішили на ринки, на базари, ми думали про майно. Де були ми, коли Він нам все дав, а ми навіть не подякували? Бачите, Бог не дав Освенцима, як і не дав ні одну з війни. Людина це робила, і людина далі це робить. А ми навіть повірити в Бога нормально не можемо, бо не хочемо, бо боїмось правди. Слава Ісусу Христу!
Бо воцарився Господь Бог наш Вседержитель, радуймося і веселімося, і віддаймо славу Йому. Бо настав шлюб Агнця, і дружина його приготувалася, і дано їй одягнутися у вісон світлий і чистий. От житло Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними. І обітре кожну сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерти, ні скорботи, ні плачу, ні болю, бо перече проминуло.